Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати отакий красивий, смачний, корисний тортик. Основні складові цього тортика – це яблуко і вівсянка. У мене яблуко зелене, але це не принципово, можна взяти таке, яке у вас є. Мите яблуко обчищаю від шкірочки і видаляю серцевину. Чиста вага яблука сто грам. Так як яблуко в мене велике, тому я взяла половинку. Натираю на дрібну терку його. До яблучного пюре додаю одне сире куряче яйце, сорок грамів вівсяного борошна, або візьміть вівсянку, якщо нема у вас борошна, і перебийте блендером її. До вівсяного борошна додаю пів чайної ложечки розпушувача, дрібку солі, третину чайної ложечки кориці, а також дві столові ложки кисляку. Можна додати кефір або сметану. Все ретельно перемішую. Отаке тісто в мене вийшло. Мені здається, воно трохи рідкувате, я додам до нього ще столову ложку кокосового борошна. Якщо у вас нема борошна, додайте просто столову ложку кокосової стружки. Все перемішую і відставляю хвилин на п'ять, нехай постоїть. Сковорідку гарно розігріваю і змащую олією. Виливаю в розігріту сковорідку нашу підготовлену масу. Тісто розрівнюю лопаточкою рівномірно на сковорідці, роблю малесенький мінімальний вогонь, накриваю кришкою і готую. От дивіться, зверху він не прилипає, знизу він підсмажився, перевертаю. Мені краще перевертати з допомогою тарілки. Знов сковорідку накриваю кришкою і випікаю до готовності. Все спекла. Тепер перекладаю знов-таки з допомогою тарілки наш кірш зі сковорідки. Поки кірш охолоджується, я займусь кремом. Для крему взяла сто п'ятдесят грам кисломолочного сиру, додаю до нього столову ложку сметани. Тепер додаємо сюди підсолоджувач. У мене от такий солодка стевія один до чотирьох. Тому я додаю пів чайної ложечки цього підсолоджувача. Ви ж додавайте той підсолоджувач, який у вас є, до якого ви звикли, який ви любите. Також ще додаю ванілін на кінчику ножа. І все ретельно перемішую. Я буду перемішувати ложкою, але, звичайно ж, все можна перебити блендером до однорідного стану.
Крем готовий, кірж охолов, тепер я буду збирати наш тортик. Розрізаю кірж навпіл, а потім ще раз навпіл. Боки також змастила кремом, але зверху крем не наносила, тому що хочу змастити помадкою його. Будемо зараз готувати помадку. Для помадки я беру одну столову ложку какао. До какао додаю за смаком підсолоджувач, а також трішки додаю ваніліну. І ще додаю столову ложку сметани і все ретельно перемішую. Помадку відправляю на розігріту сковорідку і перемішую її до загустіння і щоб вона перекипіла. Тортик зверху змащую помадкою. Я взяла ще чотири-п'ять горіхів і нарізаю їх дрібненькими шматочками, щоб обсипати наш тортик. Звичайно ж, при приготуванні такого тортика можна вносити кожен раз якісь свої корективи. Обсипати тортик горіхами або ні. В начинку можна додати вишеньки або ще якісь ягоди, які ви любите. Тобто все індивідуально і можна кожен раз готувати по-іншому. Цей тортик я поставлю в холодильник і завтра вранці з чаєм чи з цикорієм буду смакувати його. Але сьогодні ж треба зняти пробу. Та й чоловіки мої заглядують, що я тут готую, але готую для себе. Їм дам лише по маленькому шматочку на пробу. Отак, наче звичайний торт. Красота. Треба спробувати, який же він тут на смак. Ану.
Це смачно, корисно і можна їсти навіть тим, хто не хоче набирати зайву вагу. А також діабетики можуть урізноманітнити своє меню цим тортиком. Не бійтесь експериментів, експериментуйте, готуйте. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно щасливі!